Історичне роздоріжжя, що зробило Вільнюський саміт найрезонанснішою політичною подією року. Україна незворотно рухатиметься до НАТО чи залишиться за порогом відкритих дверей. Дізнаємося невдовзі в Литві, чий уряд не сумнівається. Цей саміт запам'ятають, не знають, щоправда, поки чим – проривними рішеннями чи згаяними можливостями. Чого чекати від саміту Україні? Уже є рішення, точніше їхні проєкти, котрі не стануть сюрпризом. Союзники зустрінуть її у Вільнюсі багаторічним, можливо, безстроковим пакетом допомоги у розмірі п'ятсот мільйонів євро на рік, аби українська армія відходила від радянських стандартів і освоювала натівські, що де-факто поволі уже відбувається. Дискусії у Вільнюсі ще можуть змінити суму. Ще один заздалегідь відомий результат – підвищення рівня відносин між Україною та Альянсом. Замість комісії Україна-НАТО Рада, дебютне засідання якої пройде у Вільнюсі. Це структурно глибша співпраця, а ще більше важелів у руках України. Не чекати запрошення за стіл, як це було у форматі комісії, а скликати наради самостійно. Цю опцію в арсеналі взаємин України з НАТО, власне, і активує Рада. Чи задовольнять союзники більш амбітні очікування України? Це досі лишається інтригою. Обіцянки, яку чує упродовж п'ятнадцяти років, членство у НАТО колись, їй замало, хоче гарантій, що це точно трапиться після війни, тобто не розмитих, а чітких формулювань щодо своєї євроатлантичної перспективи. І у цьому Київ зараз безкомпромісний, як ніколи. Та чи готовий альянс до взаємності? Так уже історично склалося. Україні не треба боротися за прихильність східного флангу НАТО. За неї зробила це географія, близькість до Росії і її наслідки. Усвідомлення того, що разом сильніші, а континент безпечніший, російська агресія поволі поширює і на поміркований Захід. Шлях України до членства підтримали, зокрема, Нідерланди, Італія, Франція, для яких це кардинальний політичний розворот. Більш лояльна, ніж колись у Бухаресті, Німеччина, та на відміну від того сумно пам'ятного для України саміту, обережні зараз Сполучені Штати.
Crises, if they are happening to you all.
Україна досі намагається заручитися політичною підтримкою країни, що в авангарді військової допомоги їй, проявити лідерство. І тут американського президента зараз переконує потужний міжнародний десант політиків, дипломатів, аналітиків, військових. Комюніке Вільнюського саміту досі виписують, добирають слова, що влаштували би і Україну, і всіх союзників. Президент Литви бачив шанси на появу там сильніших заяв щодо майбутнього України в НАТО. Їх, казав, відстоює широке коло країн. Повномасштабна війна із Росією продемонструвала: підтримка України Заходом може еволюціонувати повільно, може навпаки стрімко, але так чи інакше вона зростає.